Час новин, головні події дня розкажу просто зараз і далі про таке. Росіяни продовжують запускати ракети по всій Україні. Наслідки удару по Смілі Черкаської області та про ситуацію в інших регіонах країни далі. Підтримка військових, відновлення навчального процесу та питання укриттів. У Запоріжжі відбулась перша прес-конференція нового секретаря Запорізької міської ради Регіни Харченко.
У мене будуть чіткі закріплені напрямки.
28 українських журналістів досі перебувають в полоні окупантів. Запорізька обласна організація НСЖУ провела захід з підтримки медійників, постраждалих від російської агресії. Починаємо з оперативної інформації по Україні та Запоріжжю зокрема. Зранку 25 квітня Росія завдала ракетного удару по Смілі Черкаської області. Від вибухової хвилі та уламків руйнацій зазнали 47 приватних будинків. Наразі на місці працюють рятувальники, що ліквідують наслідки атаки. Попередньо відомо про 6 постраждалих.
Зранку ворог атакував нашу Черкащину. По швидкісній повітряній цілі відпрацював комплексний захист ППО. За попередньою інформацією, пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури в Черкаському районі. Без загиблих. Наразі по допомогу до медиків звернулись шестеро людей.
Вночі знову від ворожої артилерії потерпала Нікопольщина. Росіяни тричі обстріляли Марганець, Червоногригоріївку та сам Нікополь. Внаслідок атаки зайнявся газогін. Також пошкоджені два приватні будинки та лінії електропередач.
Люди залишились неушкодженими. Понівечено два приватні будинки, теплиця, пам'ятник, лінії газу та електромережі. В межах інших громад району ніч минула без обстрілів та надзвичайних ситуацій.
П'ятеро людей отримали поранення внаслідок удару авіабомбою по Костянтинівці. 24 квітня росіяни атакували центральну частину міста. Перехожим, що були найближче до епіцентру вибуху, надали допомогу поліцейські.
Сейчас носилки возьмем.
Куда их заводить? Давай. Головой, головой, головой. Машину сади. Открывай дверь, в машину садись, я тебе сказал. Так, давай сюда, встаем, встаем, встаем. Сейчас все будет. Давай, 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 заносим, принимай.
На Донеччині 88-річний дідусь самотужки вийшов з окупованої частини Очеретиного і все тому, що не хотів отримувати російське громадянство. Окупанти забрали у Івана Яковича українські документи та пообіцяли видати нові, вже російські. По дорозі чоловіка помітили українські волонтери та відвезли у безпечне місце.
Він усю ніч йшов до якогось переїзду, там був обстріл, він пару часів там перебував, пережидаючи, а потім вийшов, пішов.
В селищі лишаються близько 200 жителів. Евакуація зараз звідти неможлива, зазначив начальник МВА Очеретиного Микола Коваленко, оскільки в селищі, яке розташоване неподалік Авдіївки, тривають бої.
На меті росіян створення плацдарму на напрямку Бердичів-Очеретине для проведення подальших бойових дій. Наші захисники роблять все можливе, аби росіяни не мали просування в районі Бердичева. І їм це вдасться. В районі Очеретиного тривають бої. Ситуація під контролем підрозділів ЗСУ.
Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Удар авіабомбою по школі в Гуляйполі. Пошкоджений атакою дронів медзаклад та об'єкти критичної інфраструктури у Біленьківській громаді внаслідок ворожих обстрілів прифронтових сіл області. Загалом минулої доби ворог бив понад 250 разів по 8 населених пунктах.
Впродовж доби окупанти 256 разів ударили по Запорізькій області. Під ворожим вогнем перебували 8 населених пунктів. 161 артобстріл завдано по території Гуляйполя, Малої Токмачки, Новоандріївки, Роботиного, Левадного та Малинівки. Надійшло 13 повідомлень про руйнування житла. Мирні жителі не постраждали.
Окупанти розпочинають призов на строкову службу молоді із захоплених територій Запорізької області. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Іван Федоров.
Наприкінці березня диктатор Путін підписав указ про призов на строкову службу громадян Ерефії. Виключень для нових окупованих територій в указі немає. Гауляйтер Балицький вже створив призовні комісії. Про свої гучні заяви, що мешканців цих територій не призиватимуть на службу щонайменше 5 років, тепер мовчить. Залучення жителів ТОТ до служби в армії країни-окупанта – це порушення міжнародного законодавства.
На Запорізькому напрямку росіяни щодня здійснюють активні штурмові дії, але незважаючи на постійний тиск, наші сили оборони дають окупантам гідну відсіч. На цьому відео гвардійці бригади «Спартан» нищать ворожу техніку і піхоту. Окупанти використовують броньовану техніку для підвозу свого особового складу, який знищується ще на підходах. На кадрах ворожа машина підривається на міні, а піхоту наші воїни знешкоджують скидами з дронів.
Три гармати та одна самохідна артилерійська установка потрапили у фокус уваги аеророзвідників Василівського батальйону тероборони. Уся ворожа техніка перетворилась на металобрухт. Відбулась перша прес-конференція нового секретаря Запорізької міської ради Регіни Харченко. Нагадаємо, під час позачергової сесії Запорізької міської ради в результаті таємного голосування її кандидатуру одноголосно підтримали 37 присутніх депутатів. Посадовиця також тимчасово виконуватиме обов'язки міського голови Запоріжжя. Найближчим часом Регіна Харченко має надати державному реєстратору рішення сесії та особисті документи, аби процесуально завершити процедуру.
Стосовно обов'язків, то в нас відбувся в Раді перерозподіл. У мене не буде таких повноважень, як були у попереднього секретаря міської ради. У мене будуть чіткі закріплені напрямки, за які я буду відповідати, якими я буду керувати, а заступники, відповідно, профільні, будуть займатися своїми галузями.
Посадовиця наголосила на тому, що міська та обласна влада повинні працювати спільно, зокрема серед основних пріоритетів – підтримка військових та відновлення навчального процесу в регіоні.
Безумовно, це історія про укриття, це історія про повноцінний освітній процес, дай Боже, він буде запущений, тому що ви знаєте, що вже почались реалізовуватися проекти по будівництву відповідних підземних шкіл. Я думаю, що ми продовжимо, але, можливо, не в такому агресивному напрямку працювати з медициною, тому що історія про кластерні, надкластерні лікарні, про спроможню мережу, ну, воно є, і ми розуміємо, що місцевому бюджету дуже складно постійно дотувати комунальні некомерційні підприємства, лікарні. Ми маємо зробити їх спроможними і водночас надавати населенню якісні послуги, щоб люди жили і отримували мінімальний доступний поруч пакет соціальних послуг, який вони мають в своїй громаді.
Директорка школи села Чорноземне, що у Мелітопольському районі, Людмила Куркуріна стала лауреаткою премії «Українська правда 100. Сила жінок» в категорії «Освіта і наука». Видання відзначило жінок, які наближають перемогу. Пані Людмила – єдина з сотні представниця Запорізького краю. Попри тимчасову окупацію населеного пункту, вона не припиняла навчати учнів онлайн за українськими програмами. За це була депортована ворогами на підконтрольну Україні територію. Нині пані Людмила займається хібуки-терапією, допомагає дорослим і дітям зняти стрес. Більше розкажуть наші журналісти.
Людмила Куркуріна працює в школі села Чорноземне, що в Мелітопольському районі з 1990 року. Професію вчителя Людмила обрала за покликом серця. До того ж родом із вчительської династії. Розповідає, пройшла шлях від викладача історії до директорки школи.
Якщо казати чесно, то я вчитель біології і хімії. Педагогічний вуз я закінчила, перша моя спеціальність – вчитель біології і хімії. Історія, тому що на той час школа потребувала вчителя історії, його не було. Треба було перевчитися і бути ще й вчителем історії. Але біологія не забута, хімія теж все є, і вчитель чи директорка я, так скажемо, складна, бо і там знаюся, і тут вмію.
Людмила Куркуріна розповідає, попри тимчасову окупацію населеного пункту, не припиняла навчати учнів онлайн за українськими програмами. За це була депортована окупаційною владою на підконтрольну Україні територію.
Ви знаєте, я дуже пишаюсь, коли я читала приговор, який мені дали підписати під час депортації, то першим пунктом було написано «за організацію освітньої діяльності за українськими програмами». І далі була і диверсія, і дестабілізація ситуації в краї, і все інше. Все це було, але ж першим пунктом це організація роботи української школи. Ми в 22-му році випустили випускників нашої школи, це вже була війна. До речі, золотий медаліст у нас в 22-му році, воєнний час в нашій школі, да. І тому, да, я була там дуже небезпечна саме для окупаційної влади.
Людмила Куркуріна зауважує, ніколи не забуде страшну дату 12 грудня 2022 року. Того дня о 6 ранку її забрали з дому.
Після низки обшуків, допитів і всього іншого сталося те, що сталося. Ви знаєте, що там читають під прапором цей приговор і відпускають, ідіть. Дуже страшна ситуація на Запорізькій трасі, на нашій цій новій, красивій, відновленій колись. Вона вся замінована. Я йшла пішки, я бачила з обіч міни просто в неймовірній кількості. Я розумію, як важко буде нашим захисникам і захисницям пробиватися через цю перешкоду, але ми віримо.
Скільки годин пані Людмила йшла, добираючись до Запоріжжя, не пам'ятає, але дуже вдячна літньому чоловіку на старенькому авто, який підвіз її по дорозі.
Єдине, що я пам'ятаю, весь час, скільки я йшла, до того моменту, як мене підхопив такий старенький «Жигулі», в ньому був літній чоловік, він каже, мені сказали ні в коєму разі не зупинятися, але я буду їхати, а ти запригуй. Так. А коли мене відпустили, той Чоловік ФСБ сказав, каже, і не стріляйте, хай вона дойде.
Людмила Григорівна розповідає, на подальшу працю надихає підтримка людей. Завдяки цьому не опустила рук і не впала в депресію. Директорка школи села Чорноземне, що в Мелітопольському районі, Людмила Куркуріна стала лауреаткою премії «Українська правда 100. Сила жінок» в номінації «Освіта і наука». Видання відзначило жінок, які наближають перемогу щоденною копіткою працею, самопожертвою та турботою про наступні покоління українців. На згадку про високу відзнаку Людмила має ось такий браслет.
Кажуть, що це коштовна прикраса, не знаю, який це метал, мабуть, срібло, але не знаю. Але зроблена вишиванка і емаль у кольорах суфражисток дівчат. Да? І тут, от, з цього боку, гравіювання «Українська правда 100 жінок».
А ще пані Людмила разом з іншими фахівцями опікується мобільним центром відновлення ментального здоров'я, створеного на базі Якимівської селищної ради. Це грантовий проєкт за сприяння ПРООН. Вчителька наголошує, він вкрай потрібен не лише зараз. Центр знадобиться і під час деокупації тимчасово захоплених територій.
Зробили це для того, щоб мати можливість під час деокупації рухатися територію громади з цим мобільним центром і розташовувати його там, де буде потрібно, щоб зразу, відразу, тому що розуміємо з вами, що це буде складно запустити дитсадочки і школи в деокупованих територіях, тим паче в нашій Мелітопольщині, то центр це буде така осередок допомоги і відразу підтримки дітей, людей там на деокупованих територіях.
Як діти, так і дорослі мають можливість відновити свій психологічний стан, долучившись до хібуки-терапії. З цим і допомагає пані Людмила. Вона є сертифікованою хібуки-терапевткою. Наголошує, такий м'якенький на дотик песик допомагає зняти стрес, а також подолати страх і тривожність.
Це україно-ізраїльський проєкт, який в Ізраїлі цей проєкт має державний рівень, гриф державний. Ми з цим проєктом познайомилися вже 2 роки тому. Я є сертифікованим хібукі-терапевтом, причому не просто терапевт, а вчитель, який може використовувати хібукі на уроках безпосередньо. Тому я дуже хочу, заохочую всіх, щоб люди приймали цей проєкт, приймали цю ініціативу і залучали цього песика до своїх занять на уроках. В Ізраїлі хібукітерапія дуже класно себе зарекомендувала в госпіталях з військовими. Ми теж хочемо, прагнемо до цього, і у нас попереду є така мета і така ідея.
Тож пані Людмила продовжує працювати для перемоги і вірить, що вже скоро зможе повернутись до рідного краю та займатися справою всього свого життя – навчати дітей. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
В полоні окупантів й досі перебувають 28 українських журналістів. Серед них і троє мелітопольських – це Ірина Левченко, Анастасія Глуховська та Георгій Левченко. Нині вони включені до реєстру полонених. Такі дані оприлюднили у Запорізькому центрі журналістської солідарності під час заходу із підтримки полонених журналістів. Напередодні Всесвітнього дня свободи преси, який відзначатиметься 3 травня, обласна організація НСЖУ вирішила нагадати про важливість повернення українських медійників, яких незаконно тримають у заручниках. З початку повномасштабного вторгнення відкриті 92 кримінальні провадження щодо воєнних злочинів проти журналістів. У ході здійснення розслідування встановлено, що 47 журналістів дістали поранення, 49 загинули. З нашого регіону таких двоє – Олег Якунін і Олег Шемчук. Акції з підтримки полонених журналістів триватимуть по всіх регіонах країни.
Ми сьогодні поговоримо про підтримку журналістів, які потрапили в полон, і наші земляки в тому числі. Ми згадаємо тих, хто поклав своє життя за свободу України, наших колег-журналістів, які загинули при виконанні професійних обов'язків і які загинули вже в лавах ЗСУ. На жаль, ця цифра зростає. Поговоримо про свободу преси. У нас сьогодні солідні дуже спікери, цікаві. Журналісти згадають свої історії війни і як вони тікали від полону.
Якщо це військові журналісти, то вони як військові саме можуть бути повернені. Якщо це цивільні журналісти, то вони відносяться до цивільних, і тут дуже складне питання, тому що ми знаємо, що цивільних взагалі, а особливо журналістів, не мають права затримувати і утримувати. Тому, да, йдуть перемовини на всіх рівнях для того, щоб цивільних людей звільняли. Але ми знаємо, що та сторона не хоче це робити, вона порушує всі правила війни. На жаль, тому треба ще раз розмовляти і казати про це на всіх рівнях.
В рамках заходу журналістська спільнота підготувала лист звернення з підтримки медійників, які потрапили до полону. Документ передадуть до Національної спілки журналістів України, а також міжнародних журналістських організацій, аби вони посилили тиск на Росію щодо звільнення всіх цивільних полонених, в тому числі і журналістів.
Ми констатуємо, що тільки 147 цивільних осіб на сьогоднішній день повернулися додому. Верифіковано в різний спосіб приблизно 1700 осіб, які перебувають в полоні, або як міжнародні документи нас визначають, що особи зазнають насильницького позбавлення волі внаслідок збройної агресії. Безпосередньо Офісом омбудсмена України, Офісом Уповноваженого Верховної Ради з прав людини Ініційовано і реалізовано діяльність робочої групи у складі координаційного штабу з питань поводження військовополоненими, яка буде саме безпосередньо опікуватися питаннями цивільних, питаннями повернення. І напрацьованим є дорожня карта щодо захисту прав осіб і членів родин осіб, які зазнали насильницького позбавлення волі.
Що тему цивільних треба підіймати, бо насправді ці люди перенесли дуже багато поневірянь, вони не визнаються, на жаль, нашою державою, вони проходять 7 кругів ада для того, щоб довести те, що вони перебували, маючи вже на сьогоднішній момент досвід роботи з громадянами, яких звільнили в силу тих чи інших обставин, отримали статус осіб, насильно позбавлених свободи, який надає держава Україна. Так, цей статус дуже важливий, бо перше, там є підтримка фінансова, одноразова виплата 100 тисяч, і за кожен рік перебування, ну, скажімо так, в лапках в полоні або в утриманні також по 100 тисяч. Більш того, там надається реабілітаційна, медична, психологічна допомога.
Записала ганебне відео під нецензурну російську пісню у поліцейському однострої, що загрожує скандальній блогерці та про інші події у регіоні далі у нашому дайджесті. 18-річна місцева жителька у поліцейському однострої записала ганебне відео під нецензурну російську пісню. Скандальний ролик виявили працівники поліції та провели перевірку. Блогерці загрожує штраф у розмірі від 17 тисяч до 34 тисяч гривень. Розігнався так, що вилетів на узбіччя і зніс квіткові лотки продавців під час повороту. На щастя, люди не постраждали. Інцидент стався у Шевченківському районі. Внаслідок некерованості транспорту по інерції маршрутка перекинулась. Патрульні склали на кермувальника протокол за порушення правил дорожнього руху. Не впорався з керуванням і водій «Шевроле Сонік». Під час комендантської години у нетверезому стані водій проігнорував сигнал правоохоронців про зупинку та пришвидшився. Під час зміни напрямку руху чоловік не впорався із керуванням, внаслідок чого зіткнувся із бетонною конструкцією. Після чого водій вирішив накивати п'ятами, проте був затриманий патрульними. Під час перевірки драгером у чоловіка виявили 1,74 проміле. На кермувальника склали адмінпротокол та вилучили авто. Новий пандус із підйомником облаштували у багатоповерхівці по вулиці Академіка Олександрова, 1. Мешканці будинку звернулись з проханням до міської влади, аби допомогли у придбанні обладнання для ветерана війни, що живе на 8-му поверсі у цьому будинку. Чоловік отримав поранення на службі і тепер пересувається на візку. На думку мешканців будинку, встановлення пандуса значно полегшить шлях для сусіда, який зможе самостійно виходити на вулицю, відвідувати лікарню і потім без перешкод повертатися до своєї квартири.
Звернулась до нас дружина воїна ВСУ, який отримав мінно-вибухові травми. Травми пов'язані з тим, що він вимушений пересуватися в інвалідному візку. Спинальник він. Він зараз знаходиться на реабілітації на Західній Україні. Вона звернулася з тим, що вона сама з донькою не може його навіть доставити додому. Тобто воїн приїжджає в нас з реабілітації, не може потрапити до себе додому, до квартири. І почали працювати над цим. Спочатку була пандус переробити в нас пропозиція, але технічної можливості зробити пандус в нашому будинку немає, як ви бачите, дуже високо. Тобто пандус мав би бути дуже-дуже довгим. Ну, тому вирішили скомбінувати пандус з підйомником.
Обладнання виготовили і встановили спільним коштом 30 тисяч гривень виділили з депутатського фонду, 40 тисяч ОСББ і 50 тисяч гривень надали благодійники, які співпрацюють із координаційним гуманітарним центром і допомагають людям у вирішенні нагальних проблем.
Тобто є люди з інвалідністю, пенсіонери, маломобільні, лежачі, і у них буде можливість якраз тут вільно, вільно пересуватися.
Людина заїхала, можна розвернутися і поїхати.
І до нас часто звертаються з різними запитами про допомогу постраждалим. На жаль, зараз ситуація в Запоріжжі, в місті, в області доволі плачевна. Багато людей, які потребують підтримки, тому ми акумулюємо такі запити, і коли можемо, коли можливості об'єднуються, да, з запитами, то ми можемо допомагати людям. І зараз дуже гарний приклад такої об'єднаності, коли наші донори, да, організація «Слон Кредит» допомогли координаційному центру встановити пандус для людей з інвалідністю.
233 людини перебувають на обліку у відділенні соціальної допомоги вдома Шевченківського району. Це люди з інвалідністю віком від 60 років, багатодітні родини та переселенці. Турбуються про них не тільки соцпрацівники, а й доброчинці. Цього разу волонтери благодійного фонду «Право на захист» передали гуманітарну допомогу, зокрема засоби гігієни. Людям, які не виходять з дому, набори доправляють соціальні працівники.
Дуже вдячна за допомогу, за піклування про нас вже таких людей преклонного возраста. Ми отримали цей набор гігієнічних там виробів і для себе, і для чоловіка. От. Ну, дуже вдячні.
На базі нашого відділення на сьогодні отримали Гуманігієнічні набори, люди 60+, ВПО та люди з інвалідністю, які обслуговує наше відділення. Гуманітарну допомогу у нас отримує 205 чоловік. Пояснюю чому, тому що прошлого разу гігієнічні набори у нас отримали перша група людей, а на зараз друга група людей. Стараємося, щоб не одна людина у нас не була обділена цими всіми наборами, і гігієнічними, і продуктовими наборами. Ну, стараємося рівномірно надавати допомогу.
Міністерство культури України разом з Національною комісією ЮНЕСКО оголосило флешмоб «Місяць селфі з пам'ятками». Долучитись до флешмобу може кожен охочий. Для цього потрібно зробити селфі на фоні пам'ятки культурної спадщини та розповісти у дописі її коротку історію або цікавий факт про неї. Ті учасники, хто опублікує найбільшу кількість фото з інформацією, а також ті, чиї пости зберуть найбільшу кількість вподобайок, зможуть отримати подарункові сертифікати, які дозволять більше дізнатися про культурну спадщину України. Підтримав цю ініціативу і національний заповідник Хортиця. Наразі для відвідин відкрито північно-східну частину острова поблизу туристичних об'єктів. Готується до відкриття історико-культурний комплекс «Запорозька Січ». Зараз виконуються підготовчі роботи. Передбачається, що будуть працювати пушкарні та кілька куренів. Відвідати Січ можна буде невеликими групами протягом 20 хвилин, які у разі оголошення повітряної тривоги зможуть швидко дістатися сховища на території музею.
Острів Хортиця – це велика суцільна пам'ятка історії зародження української державності. Тому будь-який її куточок є пам'яткою, і він підходить до того, щоб робити тут селфі і долучатися до флешмобу. У зв'язку з зняттям заборони планується відкриття історико-культурного комплексу «Запорізька Січ» на початку травня. Зараз облаштовується тимчасове укриття, де можна буде укритися під час оголошення повітряної тривоги.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте власну інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.